Перш за все, планується зробити реконструкцію існуючої будівлі, яка стоїть тут багато років. Ми плануємо зробити добудову, чим самим збільшити площу вказаної будівлі, в перспективі використовувати її в якості продуктового супермаркету, що дасть близько 50 робочих місць для громади міста, ну і, звичайно, значні надходження до місцевого бюджету. Зі свого боку, ми готові провести косметичний ремонт безпосередньо будинку юнатів, зробити відповідні поліпшення, які буде бажати безпосередньо сама керівниця даного закладу. Також маємо бажання розмістити додаткові паркомісця, які ми змонтуємо за власні кошти. Ну і, відповідно, це буде все виконано згідно державних будівельних норм, зі всіма нормами, допусками і так далі. Дана прилегла територія буде використовуватись виключно для паркування, жодні там архітектурні форми, жодні будівлі, нічого тут будуватися не буде. Це буде парковка для магазину і для будинку юнатів.
Приємна подія для Таращі. До нас заходить інвестор. Зараз ми знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького, де свого часу колись знаходилась стара будівля станції юних натуралістів. Потім деякі люди-інвестори викупили його, побудували взамін нову будівлю юнатів і планувалось будівництво великого торгівельного такого центру. Потім попередні власники продали. Ми знайшли інвестора з Вінниці Богдана, які зараз починають будівельні роботи і планується масштабна торгівельна локація. Але в силу того, що на цій території знаходиться будинок станції юних натуралістів, основним завданням міської влади було знайти комунікацію і знайти компроміси щодо добросусідства і зручного, комфортного і, головне, безпечного сусідства навчального закладу і торгівельного центру. Ці домовленості є. З свого боку, інвестор люб'язно погодився надати благодійну допомогу у вигляді ремонту приміщення, допомоги в облаштуванні опалення і забезпечення безпекового простору і безпечного доступу дітей через територію торгівельного центру до будівлі юних натуралістів. Сьогодні на сесії все це інвестор декларував, запевнив. Тому ми раді, що є такі інвестори, тому що тільки з боку інвестора інвестиція планується близько 400 тисяч доларів, а загальний проект понад мільйон доларів. Таких інвестицій в Таращі в нас поки що ще не було, і ми будемо сподіватися, що це добрий старт для розвитку нашої території і нашої громади. Робочі місця, податки, конкуренція – це все в першу чергу для нашого населення, для членів нашої громади. Тому міська влада свого боку в межах і в спосіб, передбачений чинним законодавством, вкотре акцентую, готова надати допомогу та підтримку бізнесу і інвесторам. Ми відкриті до співпраці і чекаємо на більшу кількість інвесторів для нашої громади.